Друзья, всім привіт! Давно мене не було в ефірі. Ну, насправді з мене блогер якось не дуже так. Ну, просто хочеться, знаєте, висказатися своїми словами. Ми повернулись. Повернулись зі Сходу. Це район Бахмута. І я хочу, знаєте, що сказати? Що якщо вам показують в новинах, що десь наші війська відступили там, або ще щось, ну, не вірте. Не вірте, це брехня. Збройні сили України тримають оборону, надіжно тримають. І я вам скажу, що впевнено скажу, що перемога буде за нами. Це 100%. Питання тільки часу. Дуже болить серце, коли гибнуть наші люди, особливо діти. Дуже тяжко. Ми коли повертались, я вам скажу одне. Болить душа, коли ти дивишся зруйновані будинки, коли люди плачуть і тебе зустрічають. Це дуже приємно, але все рівно душі болить. Скільки лиха принесла Росія. Я хочу сказати, знаєте, що перемога в будь-якому випадку буде за нами. Як би не трапилось, але все рівно ми переможемо. Да, буде тяжко. Ворог, він лютий, він непідкорний, і його треба вибивати. Не треба недооцінювати противника. Вони дуже сильні, насправді. Ви просто вірте в нас, вірте, що ми переможемо. Контрнаступ, так, він станеться. Але ж пойміть правильно, не все так просто. Ну ми переможемо по-любому. Перемога буде з нами. Ви головне тримайтесь і вірте в ЗСУ.